Холоди наближаються, Одеса починає готуватися до зими. Новому опалювальному сезону передують конфлікти. Днями антимонопольний комітет оштрафував КП «Теплопостачання» на 7 мільйонів гривень за незаконні нарахування у платіжках. А щойно відновлена під керівництвом самого Геннадія Труханова котельня «Південна-2» знову не готова до запуску. Резервне живлення запустять лише в наступному році. Отже, значна частина селища Котовського при невеличких перебоях з електрикою може залишитися без тепла. А як ви готуєтесь до можливих перебоїв з теплом? І чи вірите офіційним обіцянкам щодо вчасного запуску опалювального сезону?
Ну, я думаю, що ідеально точно не буде, тому що у нас все одно дуже багато будинків, які не самообезпечені по котельні. Та минула зима не була те, що сильно тепло, але просто не знаю, в мене будинок теплий, може, через це. Але цього року в мене буде маленька дитина, тому, чесно кажучи, тут вже треба буде подумати.
Нет, не верю.
Ні, не вірю. Тому що в нас завжди дуже погано топлять. Ну просто є обігрівач, більше нічого. Можна включити на якийсь час, хоча б трохи підігріти повітря. Важко сказати. Бувають у них дуже сильні промахи. Але так, сподіватимемося тільки на це.
Не буде опалення, що я можу зробити? Тільки один варіант – теплі країни. Африка, мабуть. Ну, а що ще?
Ніхто ніяк не готується. Як там може готуватися? Що, дрова купувати чи пічки строїти якісь? Як ми можемо готуватися? Теплі шмутки треба мати. Все.
Знаєте, обіцяти ще не одружитися. Вони можуть написати і 200% готові. Я говорю про те, що у мене в квартирі коїться. Ми платимо шалені кошти, а тепла як такого немає. У квартирі 12-13 градусів.